Планові відключення пов'язані з моральним і фізичним зношенням мереж. Справа в тому, що мережі запроєктовані в 60-х роках і морально-фізично вони вже зношені. І ще один фактор того, що ми активно робимо ці роботи, пов'язаний з тим, що в кінець 80-х до 2000-х, знову ж таки, ніхто нічого не робив. Зараз ми стараємось до настання осінньо-зимового максимуму холодів максимально замінити, покращити, реконструювати існуючі мережі, саме проблемні ділянки. Роботи проводяться в кожному районі електричних мереж, і акцент робиться на ділянках, найпроблемніших ділянках, де опори вже падають, де показники якості найгірші. На цей тиждень по місту Ужгороду у нас заплановано капітальний ремонт повітряних ліній по 12 вулицям міста Ужгорода. Сьогодні ми будемо робити ці роботи, вірніше, зробили роботи по вулиці Зіньковецькій. На завтра плануються роботи по вулиці Руській і Робочій. Роботи ми стараємось проводити таким чином, щоб звести до мінімуму час відключення лінії. Не передбачаємо ніяких проблем в зв'язку зі збільшенням навантаження на наші мережі, оскільки кризовий період ми пройшли в 2008 році, коли споживачі масово відмовились від, вірніше, область відмовилась від централізованого опалення. З тих пір ми вкладаємо десятки, а то й сотні мільйонів в розвиток мереж, тому я відповідально заявляю, що цього року ніяких проблем ми не маємо очікувати з мережами. Єдина проблема можлива – це віялові відключення. Але і ми сподіваємося, що якщо нам вдасться 100% розраховуватись з енергоринком, основні боржники нас не підведуть, це Мукачево водоканал, водоканал міста Ужгорода, то віялових відключень вдасться уникнути.